Вже у чотирьох районах області тривають жнива – Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському районах. Незабаром роботи стартують і в інших. Нині ж аграрії зібрали перший врожай ячменю та гороху з п'ятисот гектарів полів.
Точно можу сказати, і сьогодні самі відвідали безпосередньо, що Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають, і люди, в яких руки пахнуть хлібом.
Аграрії працюють на полях із зерновими та зернобобовими. Також збиратимуть пшеницю, гречку, ріпак та просо. На одному із сільгосппідприємств у Дніпровському районі вже два дні молотять ячмінь. Він з усіх зернових дозріває найпершим. Далі приблизно за тиждень коситимуть пшеницю.
Всі в роботі, всі зайняті, всі роблять з одною метою для того, щоб е, зібрати те, що год, год був, на що год було потрачено, скажімо. Зб- Зібрати врожай. Ну, пшениця десь дві тисячі гектар вирощуємо, так як хліб всьому голова. Нас так завжди батьки вчили. Поэтому, е, є пшениця, є е, соя, є соняшники, є кукуруза. З, з учетом того, що господарство з животноводчого направлення, е, кукуруза на сілос, також сінажні культури. Ну і соя також обкатуємо. Це культура для нашого регіону відносно нова, скажімо так. Слава Богу, обороти не зменшуємо, а навіть десь, як мінімум, питаємося удержатися на тому рівні, якому були довоєнний час.
Наразі погода сприяє жнивам. До того ж працювати аграрії можуть цілодобово, незважаючи на комендантську годину. Водій Олег Миколайович за кермом комбайна тридцять дев'ятий рік.
Всі пройшли, мої діти пройшли, через мене всі пройшли. Син зо мною робив на комбайні. Починалися ранні зернові. Ми зараз озимий ячмінь косимо, він самий перший підходить. Потім піде пшениця. Будемо брати пшеницю. Урожай добрий в цьому році. Так що будемо з хлібом. Все більше електроніки, воно там все само настраюється, все регулюється. Ти тільки сиди, рулюй і все, можна навіть і не рулювати. Для чого я там, я не знаю. Ну, пораньше почнеш, швидше вбереш. Ось дощі вчора такі пройшли тут, нас обійшло, слава Богу. Все, уберемо вовремя.
За сприятливої погоди збирати ранні культури завершать до кінця липня.